Воно мега ароматне і мені здається, воно якесь таке дуже лікарське. От то, такого просто цього нюхаєш і ти стаєш здоровим. Як мінімум на плюс десять до імунітету одразу. Ой, то це, це вже все, це вже не джем, це глінтвейн. Все, ми маємо цьому назву. Це буде глінтвейн в баночках. Пушка. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, виробник автоклавів, один з найбільших в Україні. Що ми сьогодні готуємо? Джем. Джем будемо готувати з мандаринів, апельсинів, будемо використовувати імбир, він буде трішки пряний, солодкий, з корицею та гвоздикою. Нам потрібно півтора кілограма мандаринів, півтора кілограма апельсинів, сто грам імбиря. Також після очистки залишиться трішки менше, грам двадцять гвоздики та декілька паличок кориці. Ну а також цукор. Цукру десь близько одного кілограма потрібно буде. Ну і звичайні наші баночки, які ми використовуємо для наших закруточок з твіст-кришечкою, яка легко закривається і так само легко відкривається. Ну і власне наш автоклав, в якому це ми все будемо робити. Дивіться, в першу чергу, що нам потрібно. Я тут нічого не буду заварювати. Ми це будемо просто все розкладати в баночку шарами і будемо ось так готувати в нашому автоклаві. Єдиний момент, що я хочу взяти з мандаринів та апельсинів трішки цедри. Вона е, має величезну кількість ефірних олій і вона додасть додаткового смаку та запаху нашому е, джему. Навіть якщо ви полінитесь, не захочете використовувати, нічого страшного, е, можна і без цього. Отже, в першу чергу, що я буду робити, я буду знімати цедру з декількох апельсинів та мандаринів та потім філерувати наші апельсини та мандарини на філейки та це все разом замішувати зі спеціями та імбирем. Я використовую таку терочку для цедри, ви можете використати будь-яку вашу домашню чи спеціально купити, вона недорого коштує в будь-якому супермаркеті, де є відділ кулінарії, можна купити, і вона буде спеціально у вас для того, щоб знімати якусь цедру чи просто дрібненько чесничок. Можна так само на ній нарізати, натирати, і буде також легко та зручно. Отже, я візьму два апельсина і я гадаю, що два мандарина. А з інших я просто зніму шкірочку та буду вмішувати разом з цедрою. Ну, власне, якщо ви маєте свої секрети приготування джему, напишіть обов'язково в коментарях. До речі, цей джем у вас може ідеально виступати навіть не, не просто як джем, який ви там намастите на хлібчик або використаєте до печива чи до свого кейку. На ньому можна зробити сміло лимонади якісь, і це також буде дуже інтенсивно, бо тому що в ньому буде максимально велика кількість цукру, ефірних олій і цих смаків від цитрусових. Тобто літо кожний день у вас в баночці.
І так само з мандарини це робимо. Старайтеся не знімати максимально до білої шкірочки, тому що вона буде вам гірчити. А взагалі, якщо ви не хочете використовувати стерки цедру, а використати всю цедру з апельсина, ви це також можете зробити, просто знявши гострим ножем всю шкірочку з усього апельсина і просто проварити три-чотири рази, зливаючи воду, і використати цедру безпосередньо в філе апельсина та мандарина. Старайтеся для натирання цедри вибирати більш такі твердіші, вам буде набагато зручніше, якщо мандарин буде твердий, цедра буде краще зніматися. А от їсти, звичайно, м'які. Окей, якщо ви зняли вашу цедру, можете сміло приступати до того, щоб філірувати апельсини та мандарини. І прямо сюди до нашої цедри додавати. Робимо наступним чином. Гострий ніж, вправні руки і просто знімаємо з однієї сторони, з іншої і довкола проходимо. Стараємося знімати також білу частину, тому що вона буде трішки гірчити. Хоча у приготуванні в автоклаві з великою кількістю цукру вона буде додавати таку приємну гірчинку цитрусових. Ну і так поступаємо з кожним. Отже, почистили наші апельсинчики, ми почистили наші мандарини. Дуже, дуже солодко. От дивіться, я на сегменти деякі почистив, деякі на менші почистив. Якщо буде потрапляти кісточка, нічого страшного, не переживайте, це нормально. Апельсини просто розрізаю на менші сегменти, от десь такою величиною, от такі кубики. Вона ще розвариться і буде супер виглядати. І в принципі це все разом можна з'єднувати до нашої цедри, де мандарина трішки більша, ми також розріжемо, щоб вони були такі кусочки зручні для того, щоб їх споживати. Дуже воно ароматно пахне, гарно, клас. З апельсинових шкірочок ви можете їх або засушити і потім використовувати, наприклад, до чаю. Ви можете з них зробити цукати. Їх треба буде декілька разів, знову ж таки, проварити в холодній воді, воду зливати і потім просто зацукрувати і, наприклад, залишити в баночки. Тобто апельсина тут, ну, знаєте, така zero waste, безвідходне виробництво. Імбир. Класна штука, дуже допомагає від хвороб різних, вона додає пікантності, пряності, отих східних спецій. І в поєднанні з мандаринами, апельсинами це буде просто пушка. Дивіться, є два варіанти, е, як правильно чистити імбир взагалі. Перший варіант, ви можете ножиком маленьким взяти собі, наприклад, там хоп, обрізали і почистили. Або інший варіант ножиком. Він менше знімає шкірки і імбиря залишається у вас відповідно більше. Тобто для ресторанів це дуже класний варіант того, щоб не було великої очистки.
Ну і воно достатньо також зручно. Вона, імбир, він достатньо такий, знаєте, різнокореневий, і відповідно з нього трішки ножем іноді важко, і ти багато зрізаєш лишнього. Візьмемо близько сто грам імбиря, його дрібненько наріжемо. Не бійтесь, що буде потраплятися шматочки імбиря, це навпаки класно, буде відчуватися смак та текстура його. Воно буде набагато краще смакувати, ніж просто його перебити чи натерти там дрібненько теркою. Ну і після цього наш імбир просто дрібно нарізаємо на дрібний кубик. Довільний, насправді, навіть не дрібний. Ви можете на смужки нарізати, можете на кубик, як вам краще буде смакувати. І додаємо прямо туди до наших апельсинів та мандаринів. Імбир, наш апельсин, наш мандарин, все тут разом з цедрою. Сюди додаємо декілька, ось так, ну не декілька, три, шість, дев'ять, я думаю, штучок двадцять гвоздики. Я думаю, що буду кожну баночку додавати трішки кориці, щоб вона потрапляла там. Тому сюди не буду додавати, а там вже в баночках ми разом замішаємо. Ну і тут все разом гарненько вимішуємо, щоб цедра з'єдналася з усім і воно було в переміжку. І якщо у вас більша посудина, ви можете це одразу з'єднати з вашим цукром. Дивіться, пропорцію роблю наступну. один до двох. Менша кількість – це буде цукру. Тобто у нас є два кілограма наших цитрусових і один кілограм цукру. Можна це все разом з'єднати, а можна просто сипати в баночку, наприклад, там цукор, цитруси, цукор, цитруси. <laughs> Заплутався. Воно мега ароматне і мені здається, воно якесь таке дуже лікарське. От то, такого просто цього нюхаєш і ти стаєш здоровим. Як мінімум на плюс п'ять відсотків. Ми взяли, зняли шкірочку з апельсинів та мандаринів, попередньо взявши трішки цедри. Ви можете навіть цедру взяти з усіх апельсинів та мандаринів. Порізали на менші шматочки, додали імбиря, додали гвоздики і будемо зараз в баночки викладати разом з цукром та нашою корицею. І після цього будемо відправляти у наш автоклав. Так, я думаю, мені треба ще дві баночки. Дай, Діма, будь ласка, дві баночки. Мій чарівний пристрій, який допомагає мені це все накладати. І почнемо. Давайте так. Трішки в кожну баночку апельсинів, мандаринів. Потім піде цукор. І зверху виставимо нашу корицю. Запах просто фешенебельний. От чесно, от пахне от плюс десять до імунітету одразу. По суті, цитрусові – це багато води. І вони будуть пускати просто вологу і осідатимуть вниз. Тому будемо достатньо багатько так набирати. Ну і сюди додаємо цукру. Ось так, щоб гарненько цукор розійшовся туди всередину, вниз. Тепер можемо ще трішки утрамбувати, отуди, щоб воно осіло. Може навіть дерев'яною ложечкою. Ось так.
Тепер додаємо туди по пів палички кориці. Не даю цілу, не хочу, щоб воно дуже було інтенсивно з корицею. Мені хочеться, щоб більше цитруси залишилися в смаку. Ой, то це, це вже все, це вже не джем, це глінтвейн. Все, ми маємо цьому назву. Це буде глінтвейн в баночках. Додаємо другу частину наших цитрусових. Ще раз додаємо тоді цукор і будемо закривати. І відправляти чилити в цю баньку-парілку. Якщо вона трапляються великі шматочки, нічого страшного. Вони всі гарненько розійдуться. Автоклав зробить свою справу. Ось так, додатково. Можливо, навіть п'ять вийде. Ми просто перекинемо з однієї баночки, щоб вони були такі повненькі. О, ця гарно втрамбована так. Трішки сік пустило, додатково з'єдналося з ароматами гвоздики та імбиря. Ну, аж не знаю, да, напевне, буду розділяти. Додам ще в ці баночки, буде не шість, а буде п'ять баночок. Ну, нічого страшного. Як то кажуть, від перестановки доданків сума не змінюється. У нас одна кількість є, і ми її з'їмо. Ось так, все гарненько. Змішали, притиснули. І додаємо ще трішки цукру в кожну баночку. Я тут навіть не буду сильно гратися, ось просто ось так відстукаю. Автоклав далі справиться з цією роботою, воно все разом просочиться, змішається, пустить такий сиропчик апельсиновий. Просто буде дуже класно. Подивіться, які гарні баночки вийшли. Пахне супер, чесно, от просто кайф. Кришечку твіст поставили. Ви можете використовувати будь-яку звичайну кришку, ключиком закрутили. Але так як ми спрощуємо собі життя, кришечка раз, автоклав два, займаємося своїми справами. Будемо відправляти у наш автоклав. Відкриваємо наш автоклав. Підготування, нагрівання, рівно це відбувається достатньо швидко. Баночок тут може поміститися дуже багато, тому якщо ви навіть візьмете там по п'ять кілограмів акційних мандаринів та апельсинів, будь ласка, сміло їх перевикористовуйте. Тут встановлюємо це для газу в посадкове місце наш терморегулятор. Це відставляємо в сторону. Доливаємо водички на рівень чуть вище наших кришечок. Ось так. Закручуємо. Пам'ятаємо, що робимо це навхрест. Ну, щоб було зручніше і кришка не пішла боками і утримувала, власне, наш тиск. Посадкове місце термощуп. Сюди вмикаємо, сюди закладаємо і будемо наставляти температуру дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин.
Отже, у нас закінчилось приготування нашого джему. Будемо вибирати, куштувати, дегустувати і буду розказувати свою об'єктивну оціночку на цей шедевр. Це відкладаємо в сторону, відкриваємо. Баночки на місці, вони не розлетілися. Ось. Так, одразу бачу наступний момент. Всі наші цитрусові, вони суцільними шматочками, тобто не розварені до кінця. Я гадаю, що нам просто потрібно було готувати у більшому часовому проміжку, але ми зараз ще скуштуємо напевно і будемо знати точно. Стандартно. Хлопок є? Є. Я не знаю, як він утвориться, він завжди у нас присутній. Хочу сиропчик цей спробувати. Отакий густенький він. Видно, що він трішки теплий, але він коли застигне, він буде більш густіший, коли воно буде холодним. Так, одразу моє зауваження. Йому потрібно трішки більше часу. От той час, що ми готували... Скільки ми готували? десять? Чи п'ятнадцять? От колеги підказують, дев'яносто п'ять, от рекомендаціон, пробуйте дев'яносто п'ять градусів на п'ятнадцять хвилин. Тоді воно все розвариться і цукри перейдуть в трішки іншу фазу, і воно буде більш таке, знаєте, цукроване, от більше таке джемоподібне. В даному випадку воно зараз смачно. Я відчуваю класно імбир, він так пощипує трішки на кінці язика. Я відчуваю гвоздику і структурно м'ягесенький е, апельсин або імбир. От візьму зараз цукат самого імбиря. Ну, він м'якенький. Він м'який, отак як цукати. Ви знаєте, купляєте в кондитерському магазині, він легко, так пікантний і приємно пікантний. Загалом смачно. Коригування температури, коригування часу і ідеальний продукт. Загалом, всім дякую, хто дивився, залишайтеся з нами, чекаю нових відосів, або хто з'являється новий. Переглядайте попередні, слідкуйте, і все буде Україна. Всім пока!